Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні поговоримо про підготовку до нового сезону, про те, що час вже подбати про насіння. Можливо, для когось це буде здаватися, що занадто рано. Але зі свого досвіду хочу сказати, що вже не перший рік я так замовляю, в вересні, в жовтні, а бувало навіть і в кінці серпня. Замовляю насіння саме от гібридів помідорів, перців, огірків, для того, щоб вже бути впевненою, що я в новому сезоні посію те, що запланувала. Хтось, можливо, і пізніше собі замовляє, можливо, купує на ринках. Я вже звикла замовляти в перевірених місцях. Де саме роблю замовлення, зараз про це розкажу і на якому насінні зупинилася. Почну з помідорів. Якщо дивитися, в мене ось минулорічне є насіння. Тут я зібрала в цей е, кульочок. І саме дивлячись, що замовляла минулого року, спланувала вже собі схему посадки, як буду садити. А в основному це є гібриди помідорів. Сорти я маю свої, деякі сортові ще помідори замовила в селекціонерів. А от що стосується гібридів, то я вже зробила замовлення. Зробила замовлення на Веснодарі і на супермаркеті насіння. Мені чомусь і подобаються обидва ці магазини. По-перше, якщо, наприклад, замовляти гібридне насіння, воно приходить якісне, дійсно, відповідає сортовим якостям, тобто тій характеристиці, яка на ньому написана. Ну, що стосується сортів, я б рекомендувала замовляти в селекціонерів. Вони дійсно пришлють те, що вартує, те, що дійсно відповідає саме назві. По гібридах зараз розкажу саме по помідорах, які я планую висівати. Так коротенько пройдуся, тому що в мене ще буде відео все про помідори. Я замовила ще й в селекціонерів деякі сорти. Хочу поділитися дійсно, які врожайні, які стійкі, адже є навіть сорти, які кращі за гібридів. То, звичайно, для чого переплачувати, кожен рік купувати, як можна собі вирощувати сорт, збирати насіння і мати прекрасний врожай. З червоноплідних помідорів буду садити в новому сезоні зульфію. Вона мені дуже сподобалася, дуже врожайна, стійка. Якщо я, наприклад, вирощувала поряд е, черокі, то черокі не такі врожайні і менш стійкі. Отже, зульфія буде в мене вирощуватися в новому сезоні. Крім зульфії, також планую ще садити такі помідорчики, як крістал. Вони такі виростають висоту на метр тридцять, метр п'ятдесят. Ось такі вони теж подібні до зульфії.
Е, по рекомендаціях хочу теж їх спробувати вирощувати. З малинових я вирощувала маністелу, вона мені дуже подобається, тому в новому сезоні буду продовжувати її вирощувати. Врожайний цей помідор. А також хочу поряд манусу, собі придбала декілька пачок. І е, з таких е, низькорослих е, можна вважати детермінантних, це хапінет. Далі в мене жовті помідори Ямамото залишаються, вони мені подобаються, дуже врожайні. Ну, а також такі оранжеві Мадрид спробую, дороге насіння, але воно вартує. Зі сливок Айдар, як завжди люблю їх. Ну і також в мене будуть такі сливки ка ес двісті сімдесят сім, Толстой, адже е, Толстой йде до закрутки, його полюбляють клієнти, тому буду продовжувати його теж садити. Ну, а також Меншуай, такий ще придбала собі, і з Чері Люсі Плюс в мене залишається. З низькорослих Солеросо і Гравітет. Ось такі гібриди заплановані на новий сезон. Єдине, чого я собі не придбала, це сливки Бенігари. Дуже мені подобається ця сливка, але на всіх сайтах переглянула, що її немає ще в продажі. Можливо, вона або буде знята, або ще не поступило насіння. Я цього року зібрала з цієї сливки насіння, хоча з гібридів я ніколи не збирала, але подивилася, що люди показують, який врожай є з цього насіння, яке зібрали з гібридного, і перший рік непоганий врожай. Спробую, покажу. В даному випадку насіння цього нема, але мені помідори Бенігара дуже подобаються. Вони дуже смачні, дуже врожайні, вони ще сьогодні в мене є в теплиці і можна їх зривати до салату і споживати. Сортового насіння помідорів в мене є багато свого, але ще деяке замовила Федорченка і в Кулика. І по помідорах буде окреме відео, розповім, які сорти дійсно вартує вирощувати в нашому регіоні. Тепер по перцях. Замовила Актор, я його вирощувала, дуже мені подобається цей перець, подібний до Геркулеса, дуже врожайний, кубовидний, сам перчик товстостінний, смачний і вартує теж такий садити. Геркулес, який я люблю і продовжую його далі вирощувати. Також Crimson King, перець Марик, так само кубовидний. Ну і Турбін в мене тут є. Яніка, як завжди, Яніка дуже врожайний, конусоподібний. Теж по перцях зроблю окреме відео. І такий перчик Люмос.
Так що всі перці, які я собі запланувала, насіння вже придбано, а решта буде сортове насіння. Ну, я вам скажу, оцей актор вартує такий перець садити. Дуже мені подобається. Так що, хто ще не пробував, можна собі гірків. На новий сезон придбала собі ось таку пачку насіння Еколь. Далі я планую собі вирощувати, відео неодноразово говорила, це Мадрілен, Мадейра. Також такий огірок, як Ілонара, то я спробую. Лютояр теж спробую по рекомендаціях. Касіус, який рекомендує, дуже врожайний, дуже стійкий, прекрасний огірок, вартує вирощувати. Мірабел. Ну і, як бачимо, тут мені дали подарунок. Це такий огірочок, як кумир. Я про нього так не дуже ще чула, не цікавилася. Якщо хтось вирощував, напишіть в коментарях. І що хочу сказати, що от ще в мене такий огірочок є Мадіта, теж буду вирощувати. А от саме Еколь, така велика пачка, я запланувала, тому що я вирощую не тільки для себе, а й на продаж для клієнтів. І тому, хто в мене буде замовляти розсаду в новому сезоні, то отримає, я вважаю, якісно, тому що якщо попередні роки вирощувала кріспіну, вона теж врожайна, теж досить гарні огірочки нав'язує, така більш-менш стійка, то Еколь кращий набагато, так що е, будете задоволені такими огірочками, вони дуже врожайні, їх дуже багато є на стеблі, взагалі і такі досить стійкі, рекомендую його вирощувати. Ну і насіння порівняно теж по ціні не є воно вже таке дуже дороге, так що можна собі придбати і спокійно вирощувати. Тепер перейдемо до кавунів. По кавунах я захотіла цього року, минулого року не встигла закупити насіння. Отже, буду вирощувати Orange King, Маракеш, Талісман вирощувала, він нас прекрасно дає врожай, Лоріан теж гарно дає врожай, гарний кавунчик. І такий кавун, як Фарао, теж прекрасно дає врожай. Цих кавунів нам достатньо буде, ми так вирощуємо, щоб було для себе, для дітей, для внуків. І якраз саме ті, які дійсно гарні, дають врожай. З баклажани вже різні баклажани випробовувала. І вирішила таки зупинитися на тих, які прекрасно дають врожай і мають гарні плоди. Тому Честер в мене буде в цьому сезоні на першому місці і Казимір. А решта ще буду бачити, можливо, докуплю собі ще Фабіно або Дестан, для того, щоб мати на продаж розсадою. Він гарний баклажан, дає прекрасний врожай. Щодо розсади, то я стараюся теж закупляти гібридне насіння, щоб люди змогли собі посадити і мати від того якийсь врожай, а не просто, щоб було один чи два баклажани.
Придбала також насіння буряка, як завжди в мене Водан, Пабло і довгий Таунус. Таунус дуже подобається, хто його не пробував, вирощуйте. Прекрасний буряк, темний всередині, дуже смачний, дуже стійкий, зберігається до весни. Не гниє, навіть під час росту не спостерігається на такому бурячкові гнилі. Так що теж вартує собі такі гібриди посадити. Це все гібриди насіння буряка. Тепер розглянемо насіння кукурудзи. Я вже пробувала вирощувати кукурудзу і розсадним способом під агроволокно. Переконалася, що навіть дуже гарно вона росте під агроволокном. І можна в стакани не садити, а швидше висадити під агроволокно і мати прекрасний ранній врожай. Отже, з кукурудзи в мене буде вирощуватися Добриня. Далі маємо таку кукурудзу, як Роттердам, Джамалу і Оверленд. Це саме такі гібриди, які в нашому регіоні вирощують, і вони дають гарний врожай. Кукурудзу саджу в три етапи, для того, щоб нараз качани всі не були. І саме такі гібриди, вони якраз себе оправдають. Також закупила насіння кабачків, як завжди, кавілі. По рекомендаціях Супрему, Кора. Порекомендували мені такі гарні кабачки. Я вважаю, це вони дуже врожайні. Буду надіятися, що теж прекрасно себе покажуть під час росту і плодоношення. Ну і щодо капусти, теж буду окремо відео демонструвати, тому що тут в мене є дуже багато сортів. Просто я хочу сказати, що буду, як завжди, дитматчер вирощувати. Це Зарісіма, яка теж дуже врожайна і стійка. Також таку капусту, як Кевін, ну і пізній агресор. Вона гарно дає врожай, не тріскає, прекрасна зимова капуста. Ну, звичайно, це ще не все насіння, адже тут ще треба насіння моркви Канада придбати, ну і, звичайно, оці помідори Бенігара, що я їх дуже люблю. А до весни ще хтось щось порекомендує і, як завжди, докупиться ще якийсь гібрид або сорт. Отож, чим могла, тим поділилася, можливо, комусь мої рекомендації стануть в пригоді. Дякую всім за перегляд, миру, добра вам, злагоди, спокою. До зустрічі в наступних відео.